Російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто, Україна слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку за дещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію. ще в її корабель зруйнований? все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили. Почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все поняли на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зандами, просто про це не, не форситься в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд, назвісні байрактари, які ну, в, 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 про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати. Але я там таке бачив. Я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел. Там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотну, Туреччина це не глотне. Їм Вже давним-давно пора оці свої дружні зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки. Мать взагалі позакривала їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось. І фури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте? пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини.